Прийшла у нас така машинка з дровами, Ольха Береза. Ціна її в Одесі дві тисячі шістсот рублена. Зараз вам і зверху покажу, яка якість. Нема гнилого. Отакі от дрова дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Опа, як би ще й туди залізти. Опа, не вийшло. Попитка номер два. Отакі от дрова. Машинки п'ятдесят складометрів. На опт поки не продаємо. Ще там є декілька клієнтів, кому потрібно відгрузити. Отакі от дрова дві тисячі шістсот. Тож кому треба, знаходимося. Кому треба, знаходимося Великий Дальник. Кому треба, знаходимося Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б. Є як тверда порода, дуб, граб, ясінь три тисячі триста рубані та вільха береза дві тисячі шістсот. Звертайтесь, також є брикети. Торфяний сім тисяч п'ятсот, вугільний десять тисяч тонна та запилок вісім тисяч триста. Набираємо, гарного дня.